одинадцяте травня, субота. Слуга Ісуса Христа. Частина перша. Є деякі слова і вирази, які через своє часте вживання не справляють на нас особливого враження. Ми настільки знайомі з ними, що читаємо і вимовляємо їх як щось само собою зрозуміле, навряд чи замислюючись про те, що вони мають якесь значення. Одним із таких виразів починається послання до римлян. Павло – раб Ісуса Христа. Два інших послання Павла, послання до Филип'ян і послання до Тита, а також друге послання Петра і послання Якова та Юди починаються подібним чином. І в інших місцях апостоли називають себе або їх називають слугами Бога і Христа. Пророки, а також стародавні діячі, такі як Мойсей, Ісус Навин тощо, називаються слугами Божими. Те, що це більше, ніж просто фраза, і що вона має глибоке значення, стане очевидним, коли ми вивчимо її. Грецьке слово, яке в цих випадках перекладено як «слуга», «доулос», визначається словником Лідела Скотта як правильно народжений раб або раб. Це звичайне грецьке слово для позначення раба, і його часто використовували щодо персів та інших народів, підпорядкованих деспоту. У Римлянам перший розділ, перший вірш написано «раб» як еквівалент слова «слуга». Тому ми можемо прийняти слово «раб» як те, яке апостол використовує, щоб показати повноту свого підпорядкування Христу. Раб – це той, хто повністю належить іншому. Він не може розпоряджатися ні своїм часом, ні своїми діями на власний розсуд, але тільки за вказівкою господаря. Він також не може володіти власністю на власний розсуд. Його сила належить його господареві. І якщо він щось заробляє, то очевидно, що те, що він отримує, належить його господареві. Час і сили рабів абсолютно належали їхнім господарям. Тепер порівняйте це з тим, що ми знаходимо в Писанні як належний стан християн, які є слугами Христа. Апостол Павло каже: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Перше Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий-двадцятий вірші. Зверніть увагу на повноту підпорядкування. Ми не належимо собі і тому не можемо мати слова, щоб сказати собі, що нам робити. Воля Божа і Його слава мають керувати нами в усьому. Апостол каже: тож, коли ви їсте чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Перше Коринтянам, десятий розділ, тридцять перший вірш. Але є й інша думка, на яку наводить слово «раб» у застосуванні До християн, а саме, що вони були навернені в рабство зі свого попереднього стану бунтарства. Хоча в зазначеному словнику грецьке слово «раб» означає народжений раб. Це факт, що за природним народженням жодна людина не є рабом Божим. За своєю природою ми всі діти гніву. Павло зараховує себе до нас, коли каже: «Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного». Титу, третій розділ, третій вірш. Перш ніж людина стане народженим рабом Христа, вона повинна народитися згори, але це нове народження передбачає попередню смерть, і ця смерть тільки через розп'яття. Дивіться Галатам, другий розділ, двадцятий вірш. Розп'яття було формою покарання, що застосовувалося тільки до найгіршого класу людей, і його використання щодо тих, хто таким чином співвідносить себе з Христом, показує попередній стан бунтарства. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Римлянам, восьмий розділ, сьомий вірш. Слова Господа, сказані Ісаї про народ Ізраїлю, описують стан усіх людей за своєю природою. Тепер увійди, напиши на таблиці для них і в книжці спиши це, і нехай на пізніші часи воно буде і свідком навіки. Бо це неслухняний народ, це брехливі сини, сини, що не хочуть послухати науки Господньої. Ісаї, тридцятий розділ, восьмий дев'ятий вірші. З цього бунтівного стану ми переходимо у стан рабів. Ми капітулюємо і приймаємо умови миру. Ми стаємо підвалинами Богові. Слово «підданий» або «підлеглий» означає також стан, який ми повинні підтримувати стосовно Бога. Воно походить від двох латинських слів, що означають «під ярмом», і походить від римського звичаю споруджувати ярмо і змушувати тих, кого вони перемагали в битві, проходити під ним на знак повної капітуляції. Цей давній звичай також пояснює вчинок Давида, який поставив людей Равви під пилку і під залізні долота та під залізні сокири, і змусив їх пройти через піч для випалювання цегли. Друга Самуїлова, дванадцятий розділ, тридцять перший вірш. Це було те ж саме, що змусити їх пройти під ярмом на знак того, що вони його раби. Так і Христос закликає нас: візьміть ярмо моє на себе. Взяти ярмо Христа на себе означає повністю віддатися йому, щоб він відтепер керував кожним нашим вчинком і кожною думкою. За висловом Павла, це означає полонити всяку думку на послуг Христу. Друге Коринтянам, десятий розділ, п'ятий вірш. Тут слід зауважити, що справжнє служіння Христу – це добровільне служіння. Ми його раби, приведені в полон до нього, але саме любов купила нас, тож ми з радістю підкоряємося.
Ольсгаузен говорить про Павла. Він був переможений відкупителем, переможений і підкорений його вищою силою, але як людина не просто зовні переможена і все ще схильна чинити опір, але внутрішньо підкорена. Павло водночас став добровільним інструментом для виконання цілей Господа як апостол. Ба більше, хоча слово «слуга» означає підлеглого деспоту, не лише вказує на повноту контролю, який Бог має над тими, хто справді є його слугами, але не містить у собі жодної ідеї деградації та деспотизму. Є величезна різниця, для кого людина є слугою. Раб бідної, неосвіченої грубої людини був би найжалюгіднішою істотою. Раб такого монарха, як Навуходоносор, може бути високопоставленим державним чиновником. Так що бути слугою Всевишнього Бога – це найвища честь, якої може удостоїтися будь-яка істота у Всесвіті. Ангели на небесах, що перевершують їхньою силою, виконують його заповіді, прислухаючись до голосу його слова, і з радістю оголошують себе співпрацівниками тих, хто на землі цілком відданий Христу. Об'явлення, двадцять другий розділ, дев'ятий вірш.